Не плутайте кільце на смородині і дірку всередині гілки смородини. Це абсолютно різні шкідники. Дірка – це іде скляниця, а кільце – це цикадка. Це трішки різні шкідники, і методи боротьби з ними дещо відрізняються, в принципі. Але якщо ви будете робити системні обробки конкретно весною, стандартні обробки при розпусканні бруньки до цвітіння і після цвітіння, це три різні обробки, то у вас цієї зарази буде, в принципі, набагато менше. Як детальніше з цим боротися, механічні та хімічні методи ми будемо обов'язково розповідати. Сезон тільки починається, тільки починається весна. Наголошую, що смородини в наявності немає, тільки виноград. Смородини немає, малини немає, тільки виноград. Все, це просто у нас є кілька кущиків для теорії, і ми будемо їх використовувати і надалі. Десь так. Гарно врожаю, мирного неба, дебелих спин, а різні комплекси по обробці винограду, саду і так далі, телефонуйте до дівчат.